Добрый вечер, Николаев!
Гасло «Україна для українців» – це не те гасло, яке потрібно, тому що в Україні живе дуже багато національностей, дуже багато людей різного віросповідання. Може бути, вони не українці, але немає ніякого значення, в яку церкву ти ходиш, немає ніякого значення, якою мовою ти спілкуєшся, немає ніякого значення, яка у тебе національність. Набагато важливіше, якщо ти живеш в Україні, любиш ти цю країну чи ні.